Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді клавіатура GamePro GK109. Вона коштує 1000 гривень, якщо не помиляюсь, але вона була куплена по акції за 800, тому давайте почнемо. Ми вже її розпаковували, дивилися. Зразу такий спойлер, <laughs> плюсів в неї мало. Значить, іде вона в такому пакетові. В комплекті гарантійний чек і брошурка, де показується, які є, ну, види підсвітки і та все, в принципі, тут комплектація, да, і види підсвітки. Ну, що яка клавіша робить. Так. Клавіатура має ось такий вигляд. Зараз ми... Має мультимедійні клавіші, які продубльовані на F-ках. І <laughs> мені кажеться, це говорить про те, що довго вони жити не будуть, так як оця клавіша взагалі запавша. Не знаю, чи вам видно. Ну, вона запавша, оця, вона більш запавша, ніж ці. Так. Кабель не в оплітці. Звичайний. Навіть далі. Це не резинки, а якісь такі, не знаю, вставки. Ну, пластмаса такої якості, ніби як резинки. І на цих відкидних лапках такі самі. Зараз я вам покажу, як вона буде стояти на столі без коврика. Так, фокус мені дайте, будь ласка. Це воно просто стоїть, а так вона на лапках. І на лапках вона більш впевненіше держить. Впевненіше, боже. Язик заплутається. Так. Так. А, ще по якістю збірки. Не знаю, видно вам чи ні, але вона тут прогинається і добряче прогинається. Сама клавіатура дуже легенька, нічим не відрізняється від клавіатури за 40 гривень. Тепер давайте її підключати. А, ще мало феритове кільце, яке від перешкод на високій частоті зменшує перешкоди, ось так правильно будемо сказати. Давайте підключимо. Ще потім в кінці відео я зрівняю зі своєю клавіатурою і заодно звук клавіатури зрівняю.
Так. Давайте зараз зближу, щоб її було краще видно. Значить, у нас є декілька режимів підсвітки. Перший — це просто статично. А, ні, затухання. В такій кольоровій гамі. Другий — це просто зміна кольорів. Третій — це ви нажимаєте, коли вона починає блимати, ви можете забіндити п'ятизонну підсвітку. Нажимаєте ще раз, і вона така зберігається. Тепер, коли будете нажимати на цю клавішу, буде така підсвітка, таку, яку ви хотіли. Далі хвиля. Можна зменшити швидкість, збільшити швидкість. Так само яркість зменшиться. Далі пульсація різними кольорами. І просто вимкнений. А, ще з мінусів. Оцей логотип, який постійно світиться тільки червоним кольором. Як ви бачите, підсвітка тут нерівномірна. Так, і далі продовжу тему підсвітки. Ще, щоб вам було видно. По центрі вона ярка, збоку вона вже більш тускліша. З цієї сторони трохи не так, але саме на Escape і Єшці вона така. Оці клавіші також мають підсвічуватися, але, як бачите, вони не світяться. Точніше, як не як, там ледь-ледь воно підсвічує від оцеї області всієї, що воно підсвічується. О, і воно там трошки заходить. Мультимедійні клавіші, ще раз повторюсь. А, фокус збився, клас. Мультимедійні клавіші працюють, це заходить в мій комп'ютер, відкриває ваш браузер, який у вас стоїть за замовченням, відкриває пошту, пошук, калькулятор. Це колесо гучності, яке це єдиний, я, напевно, рахую, плюс в цій клавіатурі. Прям, ну, воно класно зроблене, хоча воно і вкрадене в HyperX Elite 2. Перемикання пісень, стоп, пауза, взагалі зупинити пісню. Що ще можна сказати? А, мається така підставка під телефон. Так, зараз я навіть покажу, де то інший телефон. Тобто ви можете собі поставити телефон і не знаю, наприклад, якщо ви граєте з друзями і хочете, щоб вони вас бачили, ви собі поставили телефон, включили камеру, вас видно. І міні-стрім такий. І це плюс. І все. Плюси на цій клавіатурі кінчилися. Так, про що ще можна розказати? Ну, по підсвітці я сказав, підсвітка дуже тускла. Прям дуже. Навіть зараз я вам порівняю з моєю клавіатурою.
Так. Зараз я поставлю красний колір. Дивіться, не знаю, як вам видно на камері, але я зараз спробую сфокусуватися, щоб було максимально переданий колір. Ну, о. Оце в мене режим на 50% підсвітки. Якщо порівнювати ці дві клавіатури, то ця, ну вона, напевно, 40%. І 100. Тобто моя набагато яскравіша, в мене більш насичений колір, більш вона, ну, вона взагалі рівномірна, тому що тут, дивлячись під яким углом, ой, кутом, і вона буде, ну, її буде погано видно. Плюс, що ці клавіші бокові дуже темні, бо підсвітка туди не достає. По вазі моя також важча, у мене кабель в оплітці. Зараз я, напевно, виключу це відео і запишу звук. Ах, так, ще забув, виключив вже камеру. Як по підсвітці. Тут є ще бокові вставки. Як ви бачите, вони ультра рівні. Кстати, зараз я виключу світло і я вам покажу. Думаю, вам видно, наскільки моя яскравіша. Оце, ну це що таке? Ну за 800 гривень, чесно, можна було зробити щось нормальне. Це, я не сказав би, що 800 гривень це мало. Це як мінімум середній бюджет, і можна було б зробити якісну клавіатуру, хоча б, ну, щоб яскрава підсвітка була. Ну це позор. Ну, зараз я ще запишу звук. А, ще тут, як написали на коробці, відчуття як на механіці, то я не знаю, що тут з механіки, хіба пробіл, який клацає печатна машинка і все. А, ще забув за функції. Можна заблокувати клавіатуру, тобто ви нажали, все, ви нічого не можете нажимати, і розблокували. Так, і <laughs> на цьому функції, в принципі, закінчується. Зараз я виключу знову камеру, поміняю ракурс і покажу вам, як вона звучить. Так, в мене мікрофон не самої гарної якості, надіюся, він передасть.
А тепер моя клавіатура. Ну все, начебто записав так чесно, як міг. Розказав все, що в принципі можна. Ну, давайте перейдемо до висновку. За 800 гривень можна знайти краще. За 800 гривень це, ну, стидно таке робити просто. Ну, підсвітку можна зробити яскравішу. Її можна зробити рівномірнішу. Да, от з плюсів. Колесо гучності, підставка для телефона. Все, плюси кінчилися. Кабеля в оплітці немає. Що ще? Логотип, який постійно світиться і, не знаю, напевно, да, ще й вся яскравість, напевно, в логотип пішла. Ми ще до цієї клавіатури з другом брали Razer Cynosa Lite. То якщо ви будете брати по підсвітці, Razer Cynosa Lite, да, вона там рівномірніша, але вона ще тускліша, ніж тут. Тобто там прям взагалі не рекомендую. Якщо ви хочете друкувати вночі, то Razer Cynosa краще Lite не брати. Вже краще доплатити і взяти Razer Cynosa V2. Ну, я не знаю. Ну, якщо ви клавіатуру знаєте свою, вам просто треба, щоб вона, ну, гарно дивилася, то да, можна взяти, але я б, не знаю, якусь акцію чекав. Ну, вона взагалі по акції за 800 гривень. За 1000 гривень я б її ніколи в житті не брав. Тому що я свою HyperX Alloy Core колись купив по акції за 1300 і, ну, і якість, якби, ну, там навіть неозброєним оком видно. Тому ось такий огляд. Не пам'ятаю, чи я вам показував оцю підсвітку рівномірну. На всяк пожарний ще раз покажу, бо я не сильно техноблогер, щоб все помнити і всі аспекти озвучувати. Все, дякую за перегляд. Надіюся, що якщо купите, то ви знаєте, що ви купляєте.